Все, ми в прямому ефірі.
Новини починаються.
Всім привіт.
Здорово.
Так, зараз е, закину на свій Discord, ну, на свій телеграм-канал, що у мене стрімчик вже почався.
О?
І в опис, ну, і в спільноту. Ну, щоб е, там той Макс зайшов чи як. Ну, його друзі там.
Уші болять.
І все. Тобто, що стрімити будемо, чувачок?
Е, так, Ростик. Дивись. Youtuber bro, зараз ми е, давай зайдемо в гру. Он то, що
Е, тебе, тебе якось глючить.
Ростик.
А, все, вже нормально. Так, все, копіюю, зараз буду вставляти.
А той, е, як воно називається? Ну, давай зайди в ту ігру, то, що я тобі казав.
А оце той е, Макс.
Ну,
Я от вже заходжу. Макс, це отой е, чувачок, е, який мене тоді забрав прав стрімити. <laughs>
Стоп, а?
Та бо я тоді йому його оце показав. Стрім. Ось, ото копіюю. І
заходив на Crazy Game. Долар.
вже заходжу, тільки далі кину в телеграм-канал.
Який Макс?
Та просто там Макс якийсь. Ну, отой, який хотів стрім. То він вже зайшов.
Який чекав?
А, все добре. Так, і в телеграм. Все. Туди вже кинувся, тепер заходжу до тебе.
Так, заходи на ту ігру.
Угу.
О, скинь в, теле, в телегу ссылку на ту ігру.
А, ну да, може хтось захоче.
Треба буде ще сказати якийсь
Так.
Зараз копіюю.
сервер.
Ось скопіювати текст. Е-е- Хоче попасти на стрім. Он сюди. Все. Зараз я ще от.
Так, добре. е, Заходи на ту гру і заходи. Е, е, як вона там називається? Пам'ятаєш, ніби там, де той? Е, там, де можна своє будувати.
А, та пам'ятаю, пам'ятаю.
Це е, е, Гран, е, Віл, Гран, щось таке, типу.
Окей, я вже туди заходжу.
Може, не йдеш. Там такий будинок намальований, білий.
Окей, що зайду. А який сервер?
Так, заходи в гру.
Вже от заходжу. Секунду.
Спільнота.
Я зараз тобі скажу, куди зайти.
І ось це. Все. Туди я кинув. Ось це беремо.
Да.
Е, Стопе, а як подивитися на свій чат? <laughs> Е, Мак, е, ш- чуєш? Макс пише, що якийсь голос знайомий, напевно, е, коли того.
Що?
Кажу, що Макс пише, що голос знайомий, то я так бачу, що коли мені, ти мені забрав е, прав стрімити, то він тоді, напевно, був. Окей, заходжу.
Ростик, тебе чуть-чуть погано чути.
Погано чути?
Так, чуть-чуть.
Окей, що? А тепер?
Ну ладно, хай вже так буде. Заходи в гру.
Окей, вже заходжу. А, блін, знову той звук. Бачу. А, ну це типу, е, я тільки що послухав, це типу як відео, то це ще нічого такого. Ні, мікрофон це буде, я думаю, ще гірше.
Виключи звук, м, той, ти, ти ж включив на другому телефоні свій ефір, так?
Так.
Так виключи на тому ефірі звук, типу, той, е, щоб глядачі могли чути, а ти на своєму телефоні, типу, виключи, щоб не було відлунювання.
Та я виключив звук в телефоні, тільки е, п- е, послухав, як є тут. Ну, це типу відео є, то це ще нормально, розумієш?
А, добре, я зараз тобі скажу, куди зайти. Е, зараз я згадаю, як там ігра називається. А ти собі там то, е, заходь, і я зараз тобі скажу. Давай для початку просто я тобі покажу сюрприз, який я тобі казав.
Окей.
Е, так, зараз заходи.
Не сюди, не сюди. Exit game.
Е, а, ти стоп, я е, той так. Дивися, зайди в гру.
Ти
Е, ні, ні, зайди в гру, я зараз згадаю. Е, Гренвіле.
Greenview за.
Але я тобі зараз скажу, який сервер. Е, зайди один, два, три, чотири.
Та, бачу, бачу, заходжу. Який сервер?
один, два, три, чотири сервер. Гренвіле.
Один, два, три, чотири. Все. Заходжу.
Так. І я зараз роблю паті, і ти маєш е, до мене зайти, добре?
Окей.
Але не дивись, якщо випадково щось залагає і ти якось побачиш, то не заходи до, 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 той, на мою територію. Во, я тут.
О, ось бачу.
Дивися, це я, я, я тут.
Та, бачу, бачу.
Дивися, зараз ми зайдемо, я тобі покажу мій сюрприз для тебе.
Давай.
Заходь, заходь. Зараз ми тебе будемо в підвалі тримати. Добре, ходи сюди. Дивись, зараз піднімайся сюди.
Капець. Ой, блін.
Youtuber bro топ.
Капець, дякую, бро. А давайте, хто хоче, там фоткайте і робіть там в Ютубі, типу, що, е, о, дивіться, е, там той чувачок, потім е, ми скажемо, як його звати і так далі. Мені таке зробив. Ось зараз, ось зараз, ось, фоткайте. А ні, я залізти хочу. А, залізу, а.
О, і ще можна тобі сказати? Ходи сюди, до мене.
Іду.
Ні, от, стій, стій, стій. Дивись, бачиш, що в мене є?
А, тихо, тихо! <laughs> Блін.
<laughs> Ну, добре. Добре, а хоч я тобі дещо покажу.
Давай.
За, е, та- так, заходи до мене додому. От сюди. Давай, давай. Кить, кить, кить.
Що?
Зараз я закрию все. Дивись.
Почекай, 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 почекай. Ну, в чаті просто так скажу. Все. Іду далі. Все, хоп.
Дивись, я, де...
Я тут.
я зараз дещо з, ін- з- дещо з він... е, ін- інвентаря викину, але ти не підбирай, окей?
Окей.
Раз, два, три, чотири, шість.
Чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Е, літер, літер, е.
Е, Цих блоків, щоб ти розумів, тут десь приблизно той дві тисячі блоків, і то буде наступний сюрприз, який я тобі буду будувати.
Ого.
Хочеш, я тобі навіть покажу, як це в інвентарі виглядає. А що ти за чел? Як він сюди зайшов?
А я що знаю?
Блоки.
Ну добре, давай вийдемо, давай якийсь міні-режим пограємо.
Давай.
Так, е, зараз виходи в менюшку.
Е, вже заходжу.
Так, е, дивися, давай пограємо в, в, в що ми можемо пограти? Давай пограємо е, Skywars е, на тридцять п'ятому сервері.
тридцять п'ятий сервер, зрозумів, заходжу.
Так, Skywars тридцять п'ятий сервер.
Почекай, я не бачу чат, коли хочу подивитися, але це вже фіг з ним.
Зайди на Skywars е, тридцять п'ятий сервер.
Добре, я почув.
Ну, що багато часу.
Е, так, зараз перезавантажитися, тому що мене щось залагає. Зараз перезавантажу, окей.
Так, це Skywars. Skywars.
Я, я пам'ятаю, зараз от заходжу. Який сервер?
Тридцять п'ять.
тридцять п'ятий. А, все, ні, ні, не заходи, не заходи, ти вже не встигнеш. Е, добре, я пропоную е, зіграти Bed Wars на двох.
М, Окей.
На п'ятому сервері. Заходи на п'ятий сервер. сервер.
Окей, зараз зайду секунду.
Так. А ні, воно не хоче мінятися.
Ні, все, ти вже не встигнеш, добре. Я, я придумав. Е, Так не вийде, я знаю, як я зроблю. Я за- е, заходжу на самий дальній сервер, і ти до мене. Заходи на сто десятий сервер і, ви- і вибирай той. На сто десятий сервер Skywars, той, Bedwars на двох.
За, ну, он вже заходить. Який сервер?
сто, е, сто десять. Ой, те, е, десять, десять.
А, десять, десять.
Ти шістдесят. Ну давай ще щось.
десять.
Ні, мене не сюди, не сюди. Ехід. Б два на два.
Але там має бути на двох.
Оце.
Зараз знайшов, заходжу. Плей.
О, я бачу, ти зайшов. Е, давайте зайде, е, той, давайте в- на жовту команду. З- За жовту команду.
Ага, окей.
А ви двоє, блін, а то не той. Блін, а давайте той, ми, ми з Ростиком. Е, ні, давайте кожен різну команду, кожен різну команду.
Я синій.
Ну тоді я позвоню.
Добре. Кожен різну команду. Бо попробуємо один проти одного поіграти.
Не, Маркіян, можеш? Давай, давай. Так от. Лише ноль. Окей.
Слухайте, а можете той, ви, ви зараз зайшли в ігру, так? Ви вже граєте, так?
Так.
Все добре. Е, бо, той, Ростик, а ти можеш, ой, youtuber_bro, ти можеш так зробити, щоб зараз не було, щоб Маркіян то не почув?
Е, не почув, що. Маркіян, іди звідси.
Ні.
Просто напиши мені зараз там в Дискорді, я зараз подивлюсь і все.
Я хоч...
А де купляти речі?
Він пішов?
Та він не хоче, просто напиши мені зараз в Дискорді швиденько.
Де речі купляти?
Напиши швиденько мені в Дискорді і все.
Е, добре, я пропоную, щоб ми зараз не билися, щоб ми чуть-чуть розвилися, а потім вже той. Е, а потім вже починали ПВП.
Де було купляти?
Ага. Ну як?
Дивись, купляй. Нажимай на Б і купляй.
А, наш.
Б.
В.
Додому. Окей, П Ц.
Ой, пацики.
Що?
Як ваші справи?
Нормально.
Ну, а у тебе?
Тоже нормально. Я вже строюся до центру.
Так, так.
Пацани, я якщо що кажу, я дуже добре граю, тому вам ліпше зі мною зразу не починати битись.
Я й не хотів.
Не, куди я йду? Чекай, чекай, чекай. Що мене залагало?
Давай заходь. Все, розлагав. Все добре. М, Тебе
Пацани, як думаєте, хто виграє?
Напевно, ти, тому що мені і так важко грати.
Пацани, я вже алмази збираю.
Добре, так. М.
Я собі скоро обсидіан куплю.
Я не знаю, що- Оце треба взяти, оце, ось нормально. Все.
Пацани, я вам раджу, я вам раджу строїтись до центру, бо тут, ну, типа, алмази треба збирати.
В курсі.
Та навіть якщо ніхто не буде дивитися ефір, в принципі, то в принципі можна буде передивитися його.
Ну то да. Я і так видаля- видаляти не буду.
Я, пацани, я вже застроївся обсидіаном.
Ага.
Я хочу побудувати форт.
Так, ось я можу. Я можу зламати вже це.
Як вас, як вас там той справа?
А, ні.
Що ви там робите?
Ну поки що вже нормально, так прокачався, поки що нуль алмазів, але вже нормально.
А, стоп, а ти вже на центрі?
Ще ні.
Да. Пацани, я так добре розвився, в мене таке є.
М. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Давай швидше залізу.
І ще дивіться, є такі е, по боках островки, вони дають е, такі коїни, і за ці коїни можна купляти той, можна купляти е, то, як воно, улучшення всякі.
Угу. Так, буду строїтися туди.
Маркіян, вибери е, цифру від одного до трьох.
Ой, щось підозріло, підозріло. Ну зараз. Давай. Два.
О, значить, ма- я улучшаю собі защиту. Так, пацани. Ростики, давай тім.
Тім?
Ну, не, не тім, е, на початок тільки. Я той, я до тебе прийду, я тобі той. Ну, типа, покажуся, і хто я вже такий.
А, потім зламаєш, да?
Яка ти ко- А яка ти. Ні, я тобі нічого не зламаю, чесно кажу. Даю слово пацана.
Ти знову залагав.
А яка ти команда?
Почекай, мене знову лагає щось.
Все, залагало. Я червона.
Ти червоний, так?
Та.
Ага. Я тебе не можу знайти.
Не знаю, я тебе вже бачу. Ні, у нас така нема. Нема, кажу.
А можеш побудувати стовп?
Так, ну, а чекай, чекай.
А от я бачу тебе, я бачу. Я бачу вас двох.
Оце будемо взяти. Хоча. О, і оце. Все.
Можеш мене, будь ласка, не бити, я поки що, я, л- я легенько, я, я тобі навіть нічого не зроблю. Я просто підійду подивитись. Я тобі дам, я тобі навіть дещо дам.
Окей, можеш поки що жити.
Дивися, Ростик. Е, е, дивися, я тобі дещо зараз подарунок зроблю. Дивися, я не буду ламати, ти зараз побачиш, в чому прикол. Дивись, що в мене є.
Ого.
Можеш відійти, будь ласка. Так, головне ліжко е, той не, не зламати.
То добре, якщо знаєш, то буде капець.
То я знаю.
Не знаю.
Тільки Маркіяну не кажи, окей.
Окей.
Я вже чую, і я добре бачу, тому що я просто сусід.
А, сусід?
Так.
Добре, Ростик.
М.
Як думаєш, ми виграємо?
Думаю, да.
Ну дивися, я, як я поняв, е, ну ви типу вже навчилися грати. Я думав, що ви зараз будете якісь халупи будувати, а ви тут навіть кам'яну той, кам'яну защиту будуєте.
Тому що я якось грав справжньому Майнкрафт.
Так.
Знаєте, знаєте, чо, в чому прикол тої ігри?
Який?
Е, то, що той, то, що е, тут, а, типу, бл- е, блоки і, ну, коротше, можна ставити безліч, тикати і, вс- і ти все рівно, типу, ну тут нема перезарядки, тут, типу, більше можливостей є.
Ага.
Ро, е, так, youtuber bro, де ти є?
Я зараз на своїй базі хочу дещо купити. Чекайте.
А, я, я, а, я, я, я впав.
Ти впав? Як так?
Я, я хотів, е,
Так, окей, мені треба туди застроїтися зараз.
Це все через Маркіяна.
А, да, це все через його карму.
Бо я до нього йшов і я хотів той.
Ти хотів моє ліжко зламати?
Ні, я не хотів.
Так, тільки не впасти.
Падай, падай, падай.
Ні, краще не падати. Бо я вже занадто прокачався.
Блін. Так, так.
Боже, капець.
Все, у мене всі ці, у мене всі юніт, ну ці всі ці прокачки прокачані.
А, йой. Я думав, що Костя вже здох назавжди.
Ні, у нього ще ліжко є.
Чекай, Ростика, в тебе є якісь алмази?
Ні, поки що.
Чекай, Маркіян, я хочу зробити такий самий подарок М- Маркіяну той, е, як і тобі. Але ні, я не зроблю. Ну ні, я йому інакше можу зробити.
Я не дуже довіряю твоєму подарку. Це може бути.
Добре. Так, так, так.
Тили, телефон, закрой глаза скорее.
Так.
Кто-то ходит за окном и стучится в дверь. Тили, тили. Ростик, він іде на твою базу.
Що думав, а?
Він ламає. Я зараз в нього фаєрбол кину.
Ви думаєте, двоє проти мене настроїть і виживете?
Ай, то хто то в мене кинув?
Все, Маркян, тобі хана. Давай, підходь.
Ні, ти...
Підходь.
Та не вбивай його. Я, я для нього на базі один подарунок зробив. Маркіян, дивися.
Ти думаєш, я не бачу, що ти розірвав?
Добре, я розриваю контракт з, Ро... е, той, з youtuber bro.
Ні! Бий Маркіяна!
Маркіян, дивись.
Все, супер, я помер.
Маркіян, можеш мене не бити, будь ласка?
Хе-хе.
Можна, будь ласка? У мене є, в мене є для тебе подарунок.
Ок, чекай.
Дивися, що в мене є.
Ти мене теж поки що не бий, відійди.
Ай! Та що ти робиш?
Не вбивай тебе.
Маркіян, дай мені. Ну, мікрофон. Ні, вже дай.
Прийом, прийом. Мене чути?
Що ти, що ти?
Youtuber, bro, тебе не чути. Прийом, прийом.
А тепер що ти? А, о,
Не чути. Вау, все, чути.
так.
Я бачу, що тут є одна проблемка. І зараз буде одна біда з Маркіяном. Маркіян, ти мене чуєш?
Чого хочеш? Чую.
Зараз буде контратака, ну контрнаступ.
Давай, помсти за мене.
Давай, іди сюди. Чекай.
Оп, а він тебе вбив?
Ага, давно як.
Та?
Ау, іди сюди.
А він ще й твоє ліжко зламав.
Бляха, залізо. Дробися.
Я в шоці.
Та блін. Добре. Куда?
Я добре зараз бачиш, що ми робимо?
Ні.
А чого?
Ти ж не знав, що він моє ліжко зламав. Та що так? О!
Маркіян, бро.
Чо?
Знаєш, що зараз буде?
Ти що?
Що?
Ну, забий.
Е, чекай, можна я собі меч алмазний куплю і тоді я на тебе піду.
Ні.
А я вже купив.
<laughs>
Так в мене теж діамантовий меч. Я просто діаманти забрав.
Ти, ти крав мої алмази?
Я позичив.
Що ти?
Що ти поки плачеш, я не молодак.
Блін, я тебе не знаю, як я за тебе зможу помститися. Як він так розвивається? Ви ж тільки недавно в ту гру почали грати.
Я грав давно без вас. Ще в справжньому Майнкрафті.
Але, але іменно в ту гру. Ти не грав так давно.
І грав. Я колись грав, коли в мене е, ігор ще на телефоні не було.
А, так? Я походу знаю, що я зараз зроблю.
Туалет. Скибіді, скибіді. Окей, туалет, туалет. Так.
Все, контрнаступ.
Так от.
Ну де?
Е,
Бляха, мені ж твоє ліжко ще зламати.
е, так, що я готовий.
Давай, атакуй.
Ви мене чуєте?
Так, чуємо.
Я вас не
Ти впав?
Алло. То вроді би маєш чути.
чую, мене чути?
Так, що тебе чути? Ось так от, да. Ем, ось так от.
Вас я вас не чую.
Що?
Він, він нас не чує.
Я що там, що я дивився, тільки що там показує, що та, ну, що показує, коли я говорю. Що останнє, так.
Прийом, прийом.
І сюди ставимо це.
Алло, я вас не чую.
Зараз, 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 зараз. А як мені побудувати? Ой. Ой-ой-ой. Ха.
Я впав!